Фармадол. Забудь про головний біль.
Ліна Костенко. Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить, почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет, по дорогах повзуть розчепірені танки, причаїлася свастика в літері Зет. А ще світяться хатки в зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі Святої Софії спопиляють навіки новітню орду.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.